Під час повномасштабної війни кількість запитів до психолога зросла в рази, у тому числі і дитячих. Є питання, які люди ставлять чи не на кожній консультації. Для прикладу, чи може людина звикнути до війни, які емоції під час повномасштабної війни нормальні, а які ні, як зрозуміти, що вже час звертатись за психологічною підтримкою.
Із того, що додалося під час війни, звісно, це травматизація людей, які побули або пожили якийсь час у зоні під окупацією. У цих людей, особливо в дітей, особливе сприйняття. Вони втратили контрастні емоції. Вони скільки б тижнів, місяців, вони деякі вони майже всю війну проживають у нас в місті, але вони перестали проявляти яскраві емоції радості. Вони не сміються, ці діти. Вони, якщо розплакуються вже з якоїсь причини, то це триває довше. Батьки втратили здатність заспокоювати, вони не знають, що робити. От плаче і плаче, але плаче довго. І ми працюємо з такими проблемами. Дорослі дуже хвилюються люди, які залишили велику частину свого життя десь. Вони знайшли тут комфортне оточення. Вони знайшли, ну, в якомусь сенсі житло тимчасове чи у родичів, але вони загубили себе. Вони душевно залишили частину себе там, де вони працювали, жили.
Останнім часом значно почастішали і сімейні звернення, наголошує психологиня.
Коли кілька поколінь в родині, вони присутні одночасно, і вони наголошують на тому, що там втрачається можливість якісно спілкуватися, чи зникає взаємопорозуміння. І це все не тільки від нинішнього воєнного, а це все від того, що поки був карантин і тривалий час сім'ї, де зранку всі розходилися в різні боки, прожили дуже багато в замкненому просторі всі разом. Вони переглянули одне одного, вони трошки втомилися одне від одного, вони втратили свій особистий простір, кожен, бо весь час хтось у когось на голові. І почали конфліктувати, почали протестувати одне проти одного. То тепер ми якби продовжуємо вирівнювати.
Аби не зламатися під час війни, необхідно активно включатися в роботу, займатися волонтерством. Це допоможе не занурюватись повсякчас у страшні думки, каже психологиня.
Наше населення, воно настільки стресостійке, і в першу чергу, звісно, я говорю про наших земляків, нашого міста, тому що це дивовижні люди. Люди, які, наприклад, на фоні вчорашнього дня проявляли страшну істерику, боялися або перейнялися історією близьких, в когось там якась втрата, а сьогодні організовують себе в неможливу якусь роботу, і у волонтерку, і у підтримку, і по своїй роботі, і там збирають щось, донатять, все роблять, звідки сили беруться, пояснити не можуть навіть собі. От це все свідчить про можливості психіки, настільки стійких людей, адаптивних людей, людей небайдужих, що як психолог, знаєте, я маю сказати, що психічно ми витримаємо.
Фізично, на жаль, витримають не всі, тому що травматизація, війна без правил, травматизація шалена і багато людей буде із увеччями, ми говорили вже про це, але психічно ми витримаємо.
І якщо до повномасштабної війни до психолога люди звертались у крайньому випадку, то сьогодні це нормальна практика, скажімо, як це прийнято за кордоном.
Так будемо відновлювати тілесні реакції, так будемо працювати із реакціями на звуки, на стук. Бо дорослі люди зараз кидаються від звуків, стуків, від незрозумілих звуків, від побутової техніки. Дуже багато людей лякається. Лякається так, що змушені випивати якісь пігулки там для зниження серцебиття, для заспокоєння. Але психічно ми витримуємо, і які б не були причини, люди справляються, люди усвідомлено до цього ставляться, люди вчасно звертаються. Раніше якось до звернення був відтягування, було відкладання, був ігнор і не зовсім серйозне сприймання, бо ну нічого ж не болить і нічого не відпадає. Зараз до цього відносяться усвідомлено.
Коли повномасштабна війна триває вже понад рік і складно щось планувати, коли кількість трагедій на одиницю часу зашкалює, а ми часто почуваємося виснаженими і розгубленими, то навички підтримки себе і один одного стають життєвою необхідністю. І психологи радять не забувати підтримувати одне одного у важкі хвилини.